Отак виглядає бролердромчик без світла. От тут, звісно, ультрафонар, але він наверху має висіти, просто що вже закриття, то я не это. <laughs> То я не ліз. Чому ліхтарі? Чому хіба не зручно поставити і інвертор, і акумулятор? Та звичайно зручно. Замість того, щоб от это, скільки у нас? 20 цих ліхтарів, от этот здоровий бобіна огромна. Дивіться, бу. Страшно? Испугался? Не бойся. То отак от підходиш, да, тут типа шльоп, клац, і все, у тебе погнало. Але момент, два момента. Перший, самий очевидний, це кошти. Інвертор там партнер сказав, чебурек, Женючок, я тобі зараз відкушу ручку, не чіпай, будь ласка. Женя, перший це гроші, інвертор партнер сказав, дасть. А акумулятори, там, окей, добре, розсрочки, плати частинами, можна взяти там два акумулятора, вийде півроку по 10 тисяч гривень на місяць. Понимаете, тут таке діло, що нам всі ці ліхтарі встали теж на півроку по 2600 гривень. Вот. І якщо треба докупити, можна ще там просто докупити, ото підсвітить, ото підсвітить, і там, ну, вийде не більше 5 тисяч. Це перший момент, гроші, понятно. А другий момент, якби, да, дійсно, зараз прогнозують цією зимою ще більше відключень. Питань нема, але воно, по суті, актуально тільки зимою і тільки для цієї локації. Тобто у нас останеться інвертори і акумулятори, котрі можна потім використовувати теж для відключень. А з цими ліхтарями, он, я вже минулий раз, як знімав YouTube, отут в куточку, ну, правда, з середини скляної кімнати, то я підсвітив собі вообще все. Тобто ці ліхтарі можна використовувати незалежно від умов, часу протягом доби, сезону, пори року. Можна брати куди хочеш, робити з ними що хочеш, на здоров'я користуйся. І роби, як тобі подобається. Да, це незручно, 100%. Кожен раз це вішать, ползать, там туди-сюди, заряджать. Але це практично, бо будь-яку пору року, у будь-який час доби їх можна використовувати для різних задач, а не тільки для підсвітки. Вот. Якщо світла маловато, то ми просто ще б чуть-чуть купили.
Отуда.
Отуда, да, фітнес-зону, в дальню зону. Ну, скільки ми рахували? Тут 5, 5, 10. Скільки тут, здається, 5, здається, теж на пул, на скейт-парк. Добре, ще 5 купимо туди і ще 5 купимо туди. І це вийде на півроку, зараз я порахую, плюс 1800, здається, в місяць. Ну, коротше, це на вопрос і практичність. Ну так, ми вирішили, що нам так зручніше. Зручніше, Женечка?
Так.
Красавчик 5. Надурію.